Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка залишила глибокий слід у моєму серці. Це історія про маленьке кошеня, яке колись з'явилося в моєму житті, і про всі пригоди, які ми пережили разом. Якщо любите кумедні, зворушливі й теплі історії про тварин, то вам точно сподобається. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже допомагає просуванню контенту, а мені дає мотивацію створювати ще більше цікавих історій. Ну що ж, поїхали. Коли мені було вісім років, одного дня батьки повернулися додому з загадковими усмішками. У мами в руках була стара картонна коробка, а тато тримав пакет із якимись покупками. «У нас для тебе сюрприз», – сказала мама, і я, сповнений цікавості, кинувся до коробки. Відкривши її, я побачив маленьке сіро-біле кошеня з великими блакитними очима, яке сиділо на старій ганчірці і тихо нявчало. «Це тобі, доглядай її», – додав тато, і я одразу вирішив назвати її Пушинка через її м'яку, пухнасту шерсть. Перші дні гра в хованки. Перші дні з Пушинкою були справжнім випробуванням. Я, восьмирічний хлопчисько з невгамовною енергією, хотів одразу з нею гратися, ганятися по кімнаті, катати на іграшковій машині чи хоча б погладити. Але Пушинка мала інші плани. Щойно я простягав до неї руки, вона блискавично тікала, ховаючись за диван, під ліжко чи навіть за стару швейну машинку в кутку, яку мама давно не чіпала. Одного разу я вирішив її перехитрити. Взяв шматочок сиру з кухні і поклав на підлогу, сівши поруч із хитрою усмішкою. Але вона виявилася розумнішою, дочекалася, поки я відвернуся, вхопила сир і знову зникла під диваном. Я чув її тихе сопіння, звідти й ображався. «Ну чому ти мене боїшся?» Одного вечора я придумав геніальний план. Зробив із нитки та пір'їнки іграшку і почав водити нею по підлозі. Пушинка визирнула з-за дивана, її очі блиснули, але щойно я спробував її піймати, вона знову втекла. Того ж вечора я заснув на підлозі біля дивана, сподіваючись, що вона сама до мене підійде. Прокинувшись посеред ночі, я відчув щось м'яке на своїй руці. Це була Пушинка, яка тихенько лежала поруч, але щойно я ворухнувся, вона зірвалася і сховалася. Так почалася наша дивна дружба.
Коли Пушинка підросла, її боязкість трохи зникла, але з'явилися нові примхи. Вона стала стрункою, грайливою кішкою з довгими лапами й хитрим поглядом, але її улюбленим місцем стала моя шафа. Я не знаю, що її так приваблювало, може, запах моїх светрів чи темрява між полицями, але вона годинами там ховалася. Одного дня я вирішив перевірити, що вона там робить. Відкривши дверцята шафи, я побачив, як Пушинка лежить на моїй улюбленій синій кофті, муркочучи, ніби це її королівський трон. Я тихенько засміявся, але коли спробував її дістати, вона вискочила, мов ракета, прямо мені в обличчя. Я з криком упав назад, а вона гордо втекла на кухню, залишивши мене в шоці і зі сміхом одночасно. Іншого разу я вирішив прибрати в шафі, бо мама скаржилася, що там бардак. Відкривши двері, я побачив не лише Пушинку, а й цілу колекцію її скарбів. Стару гумову кульку, мій загублений носок, шматок фольги від шоколадки і навіть маленьку іграшкову мишу, яку я колись їй купив. Вона сиділа посеред цього скарбу і дивилася на мене так, ніби я порушив її особистий простір. Я зрозумів, що шафа – це її маленький світ, і перестав її звідти виганяти. Одного літа Пушинка влаштувала справжній переполох. Я залишив шафу відчиненою, а сам пішов гратися з друзями на дворі. Повернувшись, я побачив, що вона розтягнула мої футболки по всій кімнаті, зробивши з них гніздо посеред підлоги. Мама була в люті, а я не міг стримати сміху. Пушинка сиділа в центрі цього хаосу, гордо вилизуючи лапу, ніби художник, який щойно завершив шедевр. Коли Пушинка стала дорослою, її характер розкрився ще більше. Вона вже не тікала від мене так часто, а інколи навіть сама приходила, щоб я її погладив, але її любов до шафи нікуди не зникла, і незабаром я зрозумів, чому. Одного ранку я прокинувся від тихого писку, який доносився з моєї кімнати. Спочатку подумав, що це миша, але коли відкрив шафу, побачив Пушинку з трьома крихітними кошенятами. Вона лежала на моїй старій куртці, а малюки пищали й повзали навколо неї. Я був у захваті, але й трохи розгублений. Вона вирішила, що моя шафа ідеально підходить для пологів. Так почалася її материнська кар'єра.
Пушинка була дуже часто вагітною. Здається, кожен кіт у нашому районі знав дорогу до нашого двору. Щоразу, коли я чув її тихе муркотіння з шафи, я знав, скоро з'являться нові кошенята. Одного разу я застав її з п'ятьма малюками, усі різного кольору, чорні, руді, сірі, як вона сама. Вона лежала, гордо дивлячись на мене, а я тільки й міг сказати: «Пушинко, ти що, фабрика котів?» Мама зітхала, бо ми не знали, куди подіти всіх цих кошенят, але я любив спостерігати, як вони ростуть. Ми роздавали їх сусідам, друзям, а одного рудого я навіть залишив собі на кілька місяців, назвавши його Вогник, поки його не забрала тітка. Був ще один кумедний випадок. Одного дня я вирішив почистити шафу від шерсті й старих речей, але коли відкрив двері, Пушинка вискочила на мене з гучним мяу, а за нею вивалилися четверо кошенят, які ще не вміли добре ходити. Я впав на підлогу, а вони почали повзати по мені, пищачи й шукаючи маму. Пушинка стояла поруч і дивилася, ніби кажучи: «Ну що, сам напросився». Того дня я зрозумів, що моя шафа вже не моя, це її пологовий будинок. Пушинка мала й свої маленькі таємниці. Одного разу я помітив, що вона почала приносити додому дивні речі. То клаптик чийогось шкарпетки, то маленьку гудзик, то навіть шматок хліба. Я жартував, що вона відкрила котячий ломбард у моїй шафі. Але одного літнього вечора я побачив, як вона краде шматок котлети з кухонного столу і тягне його до шафи. Виявилося, що вона годувала не лише своїх кошенят, а й бродячого кота, який жив у нашому сараї. Я назвав його Пірат через його рване вухо, і хоч він боявся людей, Пушинка, здається, взяла його під своє крило. Ще одна пригода сталася взимку. Я прокинувся від дивного звуку, ніби щось шкреблося в стіні. Спочатку подумав, що це миші, але потім побачив, що Пушинка сидить біля шафи і уважно слухає. Я відсунув шафу і знайшов там маленьке кошеня, яке застрягло в щілині між стіною і полицею. Мабуть, одне з її малюків вирішило дослідити світ і провалилося. Ми з татом витягли його, а Пушинка облизала малюка і гордо віднесла назад до шафи. Того дня я зрозумів, що вона не просто кішка, вона справжня мама-героїня.
Ось така історія про Пушинку, кішку, яка стала частиною мого дитинства і залишила по собі багато спогадів. Якщо вам сподобалася ця розповідь, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, чи були у вас улюблені домашні тварини, які вплинули на ваше життя. Ваші лайки, коментарі та підписки допомагають алгоритмам Ютуба зрозуміти, що контент цікавий, і просувати його далі. А я вже готую нові історії, які вам точно сподобаються. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.